Мої вітання усім, хто зараз із Українським радіо Житомир та дивиться нас на нашому каналі в YouTube. Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Дякую, що довіряєте нам, і розкажемо вам зараз про успіхи спортсменів Житомирщини з джиу-джитсу. 12 медалей на турнірі джиу-джитсу TMS Ukrainian Cup Київ 2023 спортсмени з Житомирської області вибороли протягом 4-5 лютого у столиці. Із загальної кількості медалей 6 – це золото. І зараз із нами на зв'язку Іван Тимощук, він є президентом Житомирської обласної федерації джиу-джитсу. Пане Іване, вітаю вас у нашому ефірі. Спасибі, що доєдналися. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, вам спасибі.
Знаєте, дуже важливо, особливо під час воєнного стану, коли спортсмени мають змогу демонструвати свої вміння, відчувати той рівень конкурентів, з якими вони стикаються на такому полі бою, на рингу, де демонструють свої знання і вміння. Скажіть, будь ласка, якими враженнями ви зараз наділені після змагань в столиці? Скільки спортсменів з Житомирської області було представлено, кого побачили, з ким зустрілися? Взагалі, чи масовим було це явище і чи масовою була зустріч?
Ну, атмосфера турніру тут складно описати простими словами. Ліга ТМС завжди організовує все на високому рівні. Ну, спортсменів трошки, як зазвичай до війни, зараз було менше, але ну, дуже багато спортсменів зібрали. В Житомирській області більше 20 було спортсменів. Всі показали гарний результат. Зустрілися з старими друзями, спортсменами. Всі один одного, це сім'я така, джиу, всі один одного там знають. Ну, там були військові на змаганнях, приймали теж участь. І це така, знаєте, родина, коли там щось. Нам дуже повезло, що не було повітряних тривог, але вже під вечір в абсолютній категорії в фіналі пропало світло. Коли це світло пропало, всі спортсмени взяли, включили ліхтарики на телефонах і продовжили далі ці змагання. Це була така неймовірна атмосфера. Але і були травми на змаганнях. Один з військових отримав травму. І, знаєте, на другий день вся Ліга ТМС почала підтримувати військового, його сім'ю, збори зробили зразу збір коштів. Ну, і це дуже надихає, і це ще раз доказує, що ми не зламні, навіть під час війни можемо організовувати такі турніри.
А скажіть, будь ласка, якою була підготовка до цього турніру? Взагалі ж багато спортсменів, ну, не лише джиу-джитсу, а й інших видів спорту зараз за межами України знаходяться або на паузі відбуваються якісь певні спортивні плани і події. Як готувалися і взагалі яка вікова категорія була представлена на цих змаганнях? Чи взагалі задоволені ви як президент федерації тим результатом, який показали вихованці клубів?
Була вікова категорія, перший день це були діти, гі но гі, другий день це вже були дорослі, гі но гі. В нас більше було спортсменів дорослих, 18+ Житомирської області. Підготовка була в такому в турборежимі, все швидко, так як від початку 24 лютого майже перших півроку спортсмени не тренувались. І зараз була тільки змога там 2-3 місяці підготуватись до цих змагань і по одному тренуванню в день. Так як в нас спортсмени раніше готувались два рази тренувались на день, зараз тільки була змога один раз тренуватись, бо наші спортсмени не тільки готуються до змагань, вони волонтерять, вони зараз і грузчики допомагають в різних громадських, в різних благодійних організаціях і допомагають розвозити там ВПО, внутрішньо переміщеним особам продукти і допомагають розгружати волонтерку. Багато служать з наших спортсменів. Один, на жаль, з наших спортсменів зараз в полоні, Іван Бочкарьов, він азовець, знаходиться, проходить службу в ЗСУ. Так що, дуже мало було часу і для підготовки.
Але тим не менше, результатом ви задоволені особисто?
Результатом ми задоволені всі командою. Ми їхали, були націлені, у нас головне було забрати абсолютну категорію. Що ми зробили? У нас Влад Чепель виграв золото в абсолютній категорії 80+. Це вже друга поспіль його перемога в абсолютній категорії. Чекаємо на третій турнір, він пройде у Львові 18 березня. Це буде третій турнір, в який ми чекаємо, що це буде поспіль, третя перемога його. На це надіємось. Так що результатом задоволені, а головне, що все пройшло без травм.
Ну, бажаємо успіхів, де б не виступали ваші спортсмени. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про обласну федерацію джиу-джитсу, і цікавить таке запитання, чи розвивається цей вид спорту не лише в обласному центрі в місті Житомирі, а й в інших містах області? Якщо так, то де ви бачите таку от посилену активність, де дійсно згуртованість, єднання і робота на результат?
Дуже ми таку посилену активність бачимо в Бердичеві. Там є тренер Льоша Диняк, він дуже займається там в посиленому режимі дітьми, спортсменами. Ну, він сам такий титулований спортсмен. Бердичів дуже, і в Олевському районі теж там є Андрій Кондратюк, він раніше вів бойове самбо, зараз він теж викладає там джиу-джитсу, він теж в посиленому режимі там займається. Головне, що там всі діти та дорослі займаються безкоштовно. Тобто в нього є там спонсори, які допомагають, і там всі діти та дорослі займаються безкоштовно, там дуже теж в посиленому режимі і дуже гарні там є спортсмени.
На вашу думку і за вашою оцінкою, чи вистачає на Житомирщині тренувальних залів, де б могли спортсмени комфортно почувати себе, і чи можуть ті зали, які є, надати можливість тій кількості спортсменів, які хочуть тренуватися і тренуватися системно, задовольнити їхні потреби?
Не вистачає залів, на жаль, так як немає в нас залів там при кафедрах якихось, університетах, немає в нас таких кафедр, які там було б це греплінг чи джиу-джитсу, бо, ну, зал — це не просто зал якийсь в підвальному приміщенні. Зал має бути, щоб роздягальня була, щоб душі були комфортні, щоб мати були, інвентар був, ну, такий має бути зал. І, ну, джиу-джитсу дуже розвивається, це вид спорту завтрашнього дня, бо, ну, як візьмемо, зараз самбо вже відходить. Це російський вид спорту, самбо. Всі самбісти переходять в греплінг, джиу-джитсу. Ну, я думаю, що найближчим часом, може, такої, як самбо, не буде взагалі в Україні, бо, ну, всі змагання, всі там Газпромом, ну, спонсор є Газпром цих змагань, і там, ну, Не будемо далі про це говорити, але джиу-джитсу – це завтрашній день. Тут навіть, ну, я думаю, рано чи пізно ми будемо в НАТО, а в НАТО військовослужбовців є одна складовою фізподготовки – це греплінг, джиу-джитсу. Так і наші зараз спортсмени, які проходять військову службу, та наші тренери зараз проходять військову службу, той же саме Андрій Коробков, головний тренер, він проходить зараз службу і знаходить час тренувати дітей. То всі зараз наші спортсмени та військовослужбовці зрозуміли, що якщо до війни вони займались там для своєї фізподготовки, то на сьогоднішній день від цих тренувань залежить їхнє життя. І це буде як одна з складової фізподготовки наших військовослужбовців. Тому я думаю, це вид спорту завтрашнього дня, і будуть у нас і кафедри, і будуть, ну, це, да, дуже-дуже велика складова.
Дуже б цього хотілося. <clears throat> Пане Іване, скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про джиу-джитсу як про вид спорту, який багато хто пише про те, він не лише про фізичний стан і фізичну підготовку, а ще про певні моральні якості і про психологічну рівновагу. Скажіть, будь ласка, для тих людей, які, можливо, нас чують і для себе відкривають вперше такий вид спорту, чим він особливий, чим він відрізняється від інших видів, коли ми говоримо про боротьбу і коли ми говоримо про певне досягнення мети, коли є супротивник?
Він унікальний. Тут не тільки потрібна фізична підготовка, але тут потрібно думати, як в шахах якихось. Коли ти бачиш на змаганнях спортсмен там 68 кілограм перемагає спортсменів 100 кілограм, ну, ти розумієш, що перевага не тільки в фізичній підготовці та в вагі. Ну, тут потрібно, якщо ти маленький, ти можеш перемагати, ну, швидкістю. Якщо ти великий, ти силою можеш. Ну, тут потрібно думати, да.
Дякую дуже. Нагадаю, що <clears throat> зараз ведемо розмову із Іваном Тимощуком. Він є президентом Житомирської обласної федерації джиу-джитсу. І, пане Іване, хочу вас запитати, чи є запит взагалі у дітей і у молоді на цей вид спорту? Яка динаміка от за кілька років, як ви відчуваєте, чи збільшилася кількість бажаючих займатися джиу-джитсу? І наскільки взагалі, знаєте, можете задовольнити потреби?
Так, збільшується з кожним днем, з кожним днем збільшується кількість охочих, хто цікавиться цим видом спорту.
Тут просто, ну, люди що не бояться сюди йти, бо тут не потрібно там битися, травмуватися. Це такий вид спорту, який мало травматичний. Їм може почати займатися, ну, будь-хто, головне бажання. Тут головне бажання і все. І може будь-хто навчитись, будь-хто тренуватись, і повністю закриває всі твої задоволені потреби.
І немає обмеження по статі, і з будь-якого віку можна розпочинати, правильно?
Немає. В нас також дівчата займаються і, ну, 7 років.
Угу. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про певні плани на майбутнє, звичайно, зараз їх трохи важко перед собою ставити через різні воєнні виклики, але тим не менше, що можливо в планах у вашої федерації і у спортсменів найближчим часом, де продемонструвати ще свої вміння і побачити, на що здатні ваші конкуренти, ну, саме конкуренти на полі, де змагання відбуваються, а партнерство, яке ви вже сьогодні оговорили, і єднання, яке є у федерації і у спортсменів усієї України.
Так, ми хочемо на міжнародні змагання, щоб наші спортсмени мали змогу туди їздити. Ну, саме перспективні змагання – це в Еміратах. Хочемо, щоб туди наші спортсмени їздили та показували свої вміння і так, ну, і ділились цим вмінням тут зі спортсменами. Хочемо більше, щоб, ну, міська влада підтримувала спортсменів та надавала більше змоги їм показувати свої вміння на мировому рівні.
Я вам щиро дякую за цю розмову, дякую за вашу позицію, за ту таку силу і міць, яку демонструють спортсмени і підтримуючи один одного, нехай будуть живими і здоровими ті, які зараз захищають нас і повертаються до спорту в мирній Україні. А я нагадаю, що Іван Тимощук, президент Житомирської обласної федерації джиу-джитсу, із нами був на зв'язку, і ми говорили про досягнення спортсменів Житомирщини з цього виду спорту та найближчі плани. Незважаючи на війну, спортсмени виступають і виборюють. І от, зокрема, останні були змагання ТМС у Ukrainian Cup Київ 2023, де спортсмени з Житомирщини вибороли 12 медалей і 6 з яких це золоті медалі. Бажаємо вам успіху, пане Іване, і нехай ваша така велика спортивна родина міцніє і збільшується, і нехай молоді буде цікаво те, чим займаєтеся ви. Спасибі за увагу. Для вас працювала Оксана Кропивницька. Усіх гараздів і почуємося за гарної нагоди.